В класифікації по глибині пошкодження ми виділяємо поверхневі, серединні та глибокі пілінги. В залежності від того, які структури пошкоджують саме цей пілінг. Показами до серединних пілінгів є порушення рельєфу у вигляді атрофічних рубців після акне. Це можуть бути всі види атрофічних рубців, але не має бути запалення. Тобто це відокремлений синдром постакне, який проявляється саме у рубцюванні. Для лікування рубців постакне нам потрібно випалити рельєф, нам потрібно пошкодити шкіру до базальної мембрани, а іноді й глибше. Тому пілінгом вибору буде трихлороцтова кислота.